Повернувся з фільмачка і весь в емоціях. Беруся писати текст на вже четвертий огляд. Ну що, погнали! Острів собак. Заборонений острів чи пак острів, де зібрали все зло, яке становить загрозу для мешканців іграшкової Японії. Ой, перепрошую, не Японії, а міста Мегасакі. Владна верхівка цього мегаміста ненавидить собак, як і їхні предки, які в сиву давнину вели з ними війни за території. І якби не казковий герой Атарі, що насмілився вбити злого імператора, відтявши йому голову гострою катаною і врятувати знесилених собак, то усіх би винищили. Але так собак приручили, і вони стали домашніми. Зараз усе сі змінило, адже династія злого імператора й далі править Мегасракою. Ой, та що ти зі мною, вибачаюся, Мегасакою. Його справу продовжили його сини, правнуки і праправнуки. І саме зараз злі наміри реінкарнованого імператора збуваються. Його нащадок, що є мером, вирішив відправити усіх собацюр на сміття. Точніше, на сміттєвий острів, де збирали сміття з усього самурайського острову, пустивши на волю злу епідемію, яка зробила всіх собак заразними для людей. І маєш тобі. Не моргнути й оком, як їх по канаті в металевому кошику по одному прямо в клітках перетягують на ту сміттєву звалку. І от наш Спот, за яким буде гнатися казковий рятівник, є нульовим мешканцем, який має наладити справи з канібалами, собаками, які вже до цього жили на острові, і врятувати своє потомство від знищення. Мультик прекрасно зображує майбутнє людини, точніше, майбутнє землі після людини, після її знущань над нею. Трава стає сірою і висихає, річки з водою переходять в річки з гідратами, від запаху яких вивертає кишечки. Але основне посилання – це показ самотності, приреченої самотності покинутих на призволяще собак, викинутих з теплих будинків на холодний осінній дощ. Ми дізнаємось кожну історію, і кожна історія чіпає за струни душі. Стиль подання фільмака просто на вищ. Anderson не підвів котрий раз. Можливо, тільки забув більше висвітлити котиків, адже тут вони поганці, точніше домашні іграшки поганців при владі, в яких котячі личка слугують за герб. Просто, як всім відомо, американці більше люблять собак, ніж котів. Для них коти то зло, а собаки добро. Цей Anderson такий типовий американець. Але закриємо на це очі, адже основний меседж стрічки не в цьому, а в тому, що вони десь там мерзнуть, вмирають, і їм потрібне наше тепло. Вони це покинуті. Ще в фільмі гарно зображуються родинні зв'язки японців і їхні традиції. Традиції справжніх самураїв, непереможних. Адже навіть незважаючи на неправоту, родина все одно перш за все. І це тут теж гарно подано. Навіть якщо це твій ворог, ти все одно віддаси йому найдорожче. Сім'я – це святе. Від японців треба вчитися всьому світу, як у відношеннях один до одного, повазі й культурі. Повернемося до пухнастих і брудних. Бідні собачки.
Здається, люди здуріли повністю. Хоча вони такими були завжди. Зібрати на сміттєзвалище своїх улюбленців, а потім ще й спокійним виразом обличчя дивитися, як їх хочуть остаточно винищити. Якби не студентка по обміну з Огайо, то все б могло трапитись. Вона організувала свою банду протестувальників з куточком хакерів, який вагомо вплине на долю покинутих. І все ж таки, чи то всім американським режисерам втюхують просувати американську ідею, адже, до прикладу, є безлад, з'являється американка і все вирішує. Дивацько, вам не здається? Але й на це можна закрити очиська, бо основну роль все-таки тут відіграє Атарі та його пес Спот, та новий пес Шеф, якого в оригіналі озвучив Хайзенберг. Ой, я перепрошую, Брайан Кренстон, про неймовірну роль якого я не втомлююся говорити, адже в Шефі прям таки відчувається сам актор, хоча ми його не бачимо і в нашому рідному дубляжі не чуємо. Але він там є, і це видно неозброєним оком. Взагалі-то акторський склад цієї лялькової анімації таки вражає. Зібрали всіх, кому не лінь, і навіть Едварда Нортона прихопили. Але врешті-решт це актори, а не баскетболісти і співаки. В нас є добрі актори дубляжу і актори театру і не тільки. То наші відомі співаки, від яких акторством й не пахне, беруться озвучувати мульти.
Остановитесь!
Як казав один чорт. Так, я сі заспокоїв, продовжую. Геніальний режисер, який привик працювати в компанії з мисливцем на привидів, людиною-мухою та неймовірним Халком. Ці актори часто з'являються в його шедеврах і роблять свій маленький професійний вклад. Про те, що режисер геніальний, я не переборщив. Згадаймо його «Королівство повного місяця» та «Готель Гранд Будапешт». Це митець, для якого навіть маленька картина на стіні чи камінчик на підлозі в другорядній сцені має вагоме значення. Кожний кадр його кіно – це малюнок, який можна досліджувати не одну годину. Від шпалер на стіні до гудзиків на джинсах головної героїні. Таке відчуття, ніби ти в театрі, де казкові декорації, і ти досліджуєш їх не менше, ніж головних персонажів вистави. Маленькі деталі для режисера пана Андерсона – це є той фундамент, на якому будується вся кінострічка, і споглядати на це можна вічно. Ви маєте сходити на цей фільмачок в кіно чи глипнути на нього вже з ноута. Мене дуже здивувало, що зал в кінотеатрі був дуже пустим, натомість на якісь фігні місць не вистачає і черги страшенні. Це тільки свідчить про те, що у фільму погана рекламна кампанія і погані СММщики, або, на жаль, що просто більшість людей – це маса. Тупа маса, яким просто потрібна гола цицька або вибух голої цицьки. Люди, одумайтеся. Час дивитися добре кіно і добрі огляди на добре кіно. До речі, дуже чіпляє, як зобразили закатованих собак, на якими робили експерименти. Бідолахи, так і хочеться витягнути їх з того екрану і взяти до рідної хати, нагодувати, вилікувати.
Помити і сказати, що все буде добре. People, ви знаєте, скільки є бездомних покинутих собак і котів? Над ними знущаються виплатки дебілізму. Скільки просто замерзають від холоду чи вмирають з голоду. Як писав пан Екзюпері в «Маленькому принці», що ми відповідаємо за тих, кого приручили. То скажіть, ким треба бути, аби викинути собаку, з якою ти виріс, десь в лісі за містом на самовиживання? Собаку, яка привикла до домашнього тепла. Це вірна смерть. Все, що можна виправити добрими вчинками. Врятуйте життя. Візьміть покинуте до себе і зробіть його рідним. Подаруйте викинутій тваринці щастя. Віру в те, що життя – це не лайно. Хіба вам важко це зробити? Тільки не кажіть, що немає часу. Фільмачок так і підштовхує зробити щось справжнє. І ще одна річ. Мульт робився непросто. Намалювали і все, чи там на компі зробили графу і все. Це іграшки, маленькі ляльки, якими рухали кожного кадру. Ви уявляєте, яка то праця? Скільки довелось набігатись і напереставляти ляльок. Навіть коли собака кліпала, робився кадр з закритим повіком. Потім біг асистент, піднімав повіку і робився кадр уже з відкритою. І так кожен рух. Це щось схоже, як я в школі малював ніндзю черепашку і як вона махала нунчаками вже на інших сторінках, а потім гортав зошит і утворювався рух черепашки. Вона оживала, і це було для мене диво, це було весело. Ну ок, той во, будьте чемними, ні-ні-ні, краще будьте собою. От такої. Руф, руф.